Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом круасанів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста: вода двісті мілілітрів, це одна склянка, молоко сто мілілітрів, це пів склянки, цукор сто п'ятдесят грам, це шість столових ложок з гіркою, сухі дріжджі сім грам, це одна чайна ложка з гіркою, плюс одна чайна ложка без гірки, сіль, дрібка, мука чотириста п'ятдесят - п'ятсот грам, це три з половиною склянки, олія п'ятнадцять мілілітрів, це одна-півтора столові ложки, ванільний цукор одна упаковка. Для прослойки вершкове масло дев'яносто - сто грам, для начинки молочний або чорний шоколад сто - сто тридцять грам, для змащування жовток одна штука і молоко одна-півтора столові ложки. Для подачі цукрова пудра. В миску вливаємо двісті мілілітрів гарячої води і сто мілілітрів молока із холодильника. Додаємо сто п'ятдесят грам цукру, перемішуємо, додаємо сім грам сухих дріжджів, перемішуємо, чекаємо сім-десять хвилин, щоб дріжджі активувались. Додаємо сіль, одну пачку ванільного цукру, просіємо муку і до інших інгредієнтів додаємо муку потрошки. Вливаємо п'ятнадцять мілілітрів олії, замішуємо тісто протягом п'яти хвилин. Тісто даємо в миску, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Робочу поверхню посипаємо мукою, викладаємо тісто, ділимо його на десять кусків, які округлюємо. Зверху їх накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочивати на п'ять хвилин. Беремо одну кульку і розтачуємо її в круг діаметром двадцять сантиметрів. Розтоплюємо трошки вершкове масло, щоб стало м'яке, і змащуємо зверху тісто, яке розтачали. Так само беремо іншу кульку і розтачуємо її в круг діаметром двадцять сантиметрів. І викладаємо на попереднє тісто, яке розтачали. Зверху теж змащуємо маслом і так далі продовжуємо. Останній круг розтягуємо руками трошки більше, щоб закрити всі інші круги. Перевертаємо на іншу сторону наш круг і защіпуємо краї руками. Заготовку посипаємо мукою і розтягуємо руками. Робочу поверхню посипаємо мукою, круг розтачуємо товщиною три міліметри, діаметром п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Круг ділимо на шістнадцять сегментів. Кожен сегмент надрізаємо на один-два сантиметри, викладаємо начинку, це може бути шоколад, згущенка, варення або вишні. Формуємо круасани. Круасани викладаємо на противень, застелений пергаментним папером. Зверху круасани змащуємо яйцем з молоком. Випікаємо при температурі двісті градусів десять хвилин. Потім температуру зменшуємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. До зустрічі! Па-па-па-па!